Є покльовка. Ух ти, з ударом так класно. Є. Піймав.
Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Після вдалого сезону ловлі риби на воблер yo-zuri l-minnow сорок чотири вирішив купити модель шістдесят шостого розміру для ловлі щуки. Правда, я хотів купити воблер в кольорі чорно-сірий, ну, але в магазині його не було, був лише ось такий чорно-фіолетово-сірий. Купив я цей воблерок і скажу вам, був дуже задоволений. Порівняно з іншими приманками, yo-zuri l-minnow шістдесят шість дуже добре ловив рибу. Відловив сезон цим воблером, результати мене задовільняли, і ось по акційній ціні вирішив купити ще два воблери на запас, теж L-Minnow шістдесят шість, але я ними так жодного разу і не ловив. Поки що повністю вистачає ось цієї приманки. Ну а якщо його відірву, тоді прийде черга до ось цих двох воблерів. Довжина воблера шість і шість сантиметра і вага сім грам. Зараз перевіримо довжину, співпадає, і переважу кожний воблер окремо. Подивимося, чи вага буде співпадати. Отже, вага воблера повинна бути сім грам, але насправді перший юзурік важить вісім і три грами майже. Другий юзурік важить вісім і два грами практично. Третій юзурік важить вісім і двадцять вісім грам. Що, я вам скажу, геть не співпадає з написом на коробці сім грам. Жоден воблер не важить сім грам.
Воблер yo-zuri l-minnow шістдесят шість купував дуже давно. Пам'ятаю, заплатив я тоді, здається, десять чи одинадцять доларів. Це було п'ятдесят п'ять гривень, долар тоді був по п'ять гривень. Ці приманки вже вийшли дешевше, я їх брав по акційній ціні. Воблер L-Minnow шістдесят шість тонучий. Мені ним комфортно рибалити на глибинах до трьох метрів. Заганяв я цей воблер і на глибину шість метрів. Навіть ловив рибку з такої глибини, але дуже довго він тоне. Жалко мені часу витрачати, поки він потоне на шість метрів, і потім його анімую. Тому зазвичай до трьох, до двох метрів рибалю цією приманкою. Летить він дуже далеко і дуже точно, що для мене саме головне. Пробував цей воблер анімувати твічингом, рівномірною анімацією, stop and go, але найбільше мені сподобався твічинг. Якось рибка в мене найкраще клює на цю анімацію. Трофейної щуки на цей воблер не ловив, мав лише покльовку досить таки хорошої риби, але, на жаль, через дві чи через три секунди вона зійшла. Ну а найбільшу щуку, яку вдалося піймати і витягнути на берег, була в районі кілограм сто. Зате можу похвалитися досить непоганим окунем, як для наших водойм. Спочатку я піймав окуня вагою десь приблизно триста двадцять грам з досить такою сильною покльовкою. Тоді пройшовся по берегу десь метрів тридцять, закидаю воблер, тільки відчуваю такий бабах потужний. Ну я думав, там щука два чи три кілограми. Десь рибка теж за дві секунди сходить. Я вже так розстроївся, думаю, що за невезіння таке. Знову закидаю воблер в те саме місце, знову така ж сама потужна покльовка. Підвожу рибу до берега, дивлюся, а там такий окунь. Дуже гарний. На той час це був мій трофейний окунь, вага його п'ятсот шістдесят грам. Приємні спогади з цією приманкою, тільки ось дивлюся на нього і зразу згадую ту таку потужну покльовку окуня того хорошого. На маленьких річечках та ставочках окунь не сильно часто атакує цей воблер, а ось на водосховищах навіть попадаються такі окунці сто-сто двадцять грам. Подобається мені ловити цим воблером.
Обловлюю ділянки як з глибинами до трьох метрів, так і міляки. Одне, що на міляках потрібно його дуже швидко твічити і вимотувати волосінь або шнур, тому що він тонучий і зразу гачки хапають водорості. Але все одно навіть на міляках цей воблерок дуже гарно ловить щуку. На воблери Yo-Zuri L-Minnow бачив копії інших воблерів. Це Allblue Bean, Tsurinoya L-Minnow, TsuYoki Gnom та Тсуйокі Пет, Sprut Taburo Trout, Strike Pro Mustang Minnow, Lucky John Blind U L, але не було бажання купувати ці приманки. Задоволений оригінальним Юзуріком і копіями взагалі немає бажання ловити. Воблер пофарбований якісно. Фарба, звісно, повідлітала чуть-чуть так кусочками, але скажу, добряче я щуки переловив на цю приманку, тому задоволений цим воблером і якістю виготовлення його. Трійники, як бачите, я не міняв, хоча на інтернет-форумах радили змінити на більш якісні, але нічого страшного з ними не сталося, не ржавіють. В принципі, мені підходять. Воблер yo-zuri l-minnow шістдесят шість мені подобається. Займає у мене основне місце в спінінговій коробці приманок по ловлі щуки, ну і коли вибираюсь на водосховище, то і окуня. А ви ловили на воблер yo-zuri l-minnow шістдесят шість? Пишіть про свої результати в коментарі до відео.